Шановні друзі знанівці, в часи всенародної відсічі російській навалі Товариство «Знання України» започаткувало на своєму сайті поетичний патріотичний марафон «За перемогу». В ньому щодня, кожна нова доба всенародного спротиву ворогу розпочинатиметься поетичними та пронизливими посиланнями до наших громадян, патріотів нації. Ці посилання насичені непереборною волею та сповненою надією вірою в остаточну нашу перемогу над загарбниками, окупантами та історичними нападниками на націю. Слава Україні! Все буде Україна! Мирна, вільна і нескорена. Все буде наша перемога!
Доброго ранку, Україно! Сьогодні знову у нас поетичний патріотичний марафон Товариства «Знання України» за перемогу. І сьогодні у нас знову зустріч з поезією Олександра Смика, світла йому пам'ять. Ми ще усі на війні, звалилося все нараз. Бог продовжує дні, Бог насичує час, Богу за все болить, за попелище й крах. Навчись цінувати мить, навчись здолати страх. Сурми ще загудуть, завалиться Єрихон. Живімо зараз і тут, перейдено Рубікон. Здолаємо сатану і в яму на Валаам. Не ми починали війну, перемагати ж нам за перемогу.